Вітаю всіх учасників курсу Java Базовий. Сьогодні ми розпочинаємо наш перший урок з теми об'єктно-орієнтоване програмування, класи та об'єкти. На цьому уроці ми розглянемо основні концепції об'єктно-орієнтованого програмування і дізнаємося, як створювати класи та об'єкти. Мене звуть Алексєєв Ростислав, і я Java-розробник в АЦСК Приватбанк і маю багаторічний досвід в сфері розробки програмного забезпечення на Java. Моїм завданням на цьому курсі буде допомогти вам засвоїти основи програмування на мові Java та розширити ваші знання і навички в цій області. Метою цього курсу є надання вам глибокого розуміння об'єктно-орієнтованого програмування на мові Java. Ми розглянемо такі важливі теми, як інкапсуляція, наслідування, поліморфізм, абстракція, використання статичних фінальних полів та перечислень, попрацюємо з колекціями та мапами та розглянемо Stream API. Курс також включає практичні уроки, під час яких ви зможете застосувати набуті знання у реальних проєктах. Сьогодні ми розглянемо основи концепції об'єктно-орієнтованого програмування, яка дозволяє нам будувати структуровані програми за допомогою класів та об'єктів. Давайте поглянемо на план нашого сьогоднішнього уроку. Метою цього уроку є ознайомлення з поняттями об'єктно-орієнтованого програмування на мові Java. Ми розглянемо парадигму ООП, призначення класів, поняття конструктора та об'єкта, процес створення об'єкта, створимо клас та об'єкт класу. Також ми розглянемо правила оформлення коду згідно Java Code Conventions. ООП – це парадигма програмування, яка з'явилася з метою поліпшення процесу розробки програмного забезпечення. Основна ідея об'єктно-орієнтованого програмування полягає у моделюванні реального світу в програмах. Це означає, що ми створюємо програми, які відображають об'єкти, з якими ми маємо справу у реальному житті. Наприклад, якщо ми пишемо програму для керування бібліотекою, ми можемо мати класи, такі як книга, автор, читач, які відповідають реальним об'єктам у бібліотеці. Це дозволяє нам більш точно моделювати реальний світ і працювати з об'єктами та їх взаємодіями, що спрощує розробку та підтримку програмного забезпечення. Головними принципами ООП є інкапсуляція, наслідування, поліморфізм та абстракція. Інкапсуляція дозволяє об'єднати дані та методи, що з ними пов'язані, у єдиному об'єкті, і приховати деталі реалізації від зовнішнього світу. Наслідування дозволяє створювати нові класи на основі вже існуючих, успадковуючи їх властивості та методи.
Поліморфізм дає можливість використовувати об'єкти різних типів через загальний інтерфейс, що спрощує роботу з кодом та забезпечує його гнучкість. Абстракція дозволяє виділити головні характеристики та функції об'єкта, ігноруючи деталі реалізації. В Java клас є основною одиницею організації програми. Він визначає структуру та поведінку об'єктів. Класи містять поля для зберігання даних та методи для роботи з цими даними. На діаграмі класу Book ми бачимо поля, такі як Title, Author та Year, а також метод класу DisplayInfo, який дозволяє вивести інформацію про книгу. Розглянемо приклад створення класу Book в Java та його структуру. Клас Book містить три поля Title, Author і Year, які представлені відповідними типами даних. Крім того, в класі є метод DisplayInfo і два конструктори. Конструктор – це спеціальний метод в класі, який використовується для ініціалізації об'єктів класу. Він має ту саму назву, що й клас, в якому він оголошений. Основна роль конструктора полягає в тому, щоб забезпечити коректне початкове значення полів об'єкта. При створенні нового об'єкта викликається конструктор, який виконує необхідні операції для його ініціалізації. Конструктори, як і звичайні методи в Java, можуть бути перевантаженими. Це означає, що можна визначити безліч конструкторів у класі з різними параметрами. В нашому класі Book є два конструктори: конструктор без параметрів та конструктор з параметрами. Конструктор без параметрів може бути використаний для створення об'єкта Book зі значеннями полів за замовчуванням. Конструктор з параметрами, які приймають значення для полів Title, Author та Year, він може бути використаний для створення об'єкта Book із заданими значеннями полів. На цьому слайді ми розглянемо поетапний процес створення об'єкту класу Book. Перш за все, ми маємо оголосити змінну, яка буде зберігати наш об'єкт. Наприклад, ми оголошуємо змінну з назвою Book типу Book. На цьому етапі змінна Book не має посилання на жоден об'єкт і має значення null. Це спеціальне значення, яке вказує на відсутність посилання на об'єкт. Далі ми створюємо новий об'єкт класу Book за допомогою оператора new. Цей оператор виділяє пам'ять для об'єкта і викликає конструктор класу, щоб ініціалізувати його поля. Зверніть увагу, що після створення об'єкта посилання на нього зберігається в змінній Book. Тепер ми можемо використовувати цю змінну для доступу до методів і полів об'єкта.
Щоб спростити цей процес, ми також можемо поєднати оголошення змінної та створення об'єкта в один рядок. Крім того, ми можемо створювати об'єкти з використанням конструктора з параметрами. Наприклад, у нас є конструктор, який приймає назву книги, автора і рік видання. Таким чином, ми можемо встановити початкові значення полів об'єкта при його створенні. Навіть після створення об'єкта ми можемо змінювати значення його полів. Наприклад, в нашому випадку ми змінюємо значення поля автор об'єкта book1. Та ми можемо викликати методи об'єкта, наприклад, метод displayInfo, щоб вивести інформацію про книгу. Таким чином, створення об'єкту включає кілька кроків: оголошення змінної, створення об'єкта, ініціалізації полів та доступ до методів та полів об'єкта. Давайте перейдемо до середовища розробки та попрактикуємось в створенні класів та об'єктів. Я створив новий проєкт з назвою Java Base. Його ми будемо використовувати впродовж усього курсу. Для кожного уроку будемо створювати окремий пакет для зручності організації коду. Сьогодні ми створимо пакет з назвою Lesson 1, в якому будемо розглядати приклади, пов'язані з першим уроком. Далі створюємо клас з назвою main всередині пакету Lesson 1. Додаємо метод з назвою main в клас main. Цей метод є точкою входу в програму, де починається виконання коду. У методі main ми будемо створювати об'єкти класу та виконувати необхідні дії з цими об'єктами. Далі ми створимо клас Person, що представляє концепцію людини з певними характеристиками. В цьому класі визначаємо публічні поля name та age, які представляють характеристики людини. Та додамо метод sayHi, який дозволяє об'єкту person привітатися.
Тепер перейдемо до методу main в класі main та оголосимо змінну з назвою person і типом person. Наразі ця змінна має значення null, що означає, що вона не вказує на жоден об'єкт. Ми можемо явно присвоїти змінній значення null. Проте у даному випадку це не обов'язково, оскільки значення null є дефолтне значення для змінних об'єктного типу. Створимо об'єкт класу Person за допомогою оператора new та присвоїмо його змінній person. Зверніть увагу, що ми створили об'єкт, але не використали конструктор, оскільки наразі у класі Person він відсутній. Для створення об'єкту не обов'язково додавати конструктор, адже в кожному класі є конструктор за замовчуванням. Він створюється автоматично, якщо ми не додали свою реалізацію. Давайте спробуємо викликати метод sayHi для об'єкту person. Як бачимо, в консолі ім'я нашого об'єкту дорівнює null, оскільки тип string – це теж об'єктний тип даних. Давайте виправимо ситуацію та присвоїмо змінній name об'єкту person нове значення. Це можна зробити, написавши ім'я об'єкту, оператор крапка та ім'я змінної. Додамо значення Петро і спробуємо ще раз викликати метод об'єкту. Як бачимо, зараз все спрацювало та Петро привітався з нами. Тепер давайте повернемось до класу Person та додамо вивід в консоль вік об'єкту. Для цього необхідно відредагувати метод sayHi.
Тепер давайте додамо конструктор з параметрами до класу Person, який буде ініціалізувати наші змінні. Використовуючи відповідний конструктор, створюємо об'єкт класу Person з параметрами. Як бачимо, середовище розробки підказує нам, що в класі Person є лише конструктор з параметрами, та ми не можемо створити новий об'єкт без додавання параметрів. Для виправлення цієї помилки нам необхідно додати новий конструктор без параметрів до класу Person. Перевіряємо. Помилка зникла. Отже, тепер ми спробуємо викликати метод sayHi для нашого нового об'єкту person1. Бачимо в консолі результати виклику функції sayHi для об'єкту person та результат роботи функції sayHi для об'єкту person1. Також в Java є можливість мати декілька змінних, які посилаються на один об'єкт, тому будь-які зміни, що застосовуються до однієї змінної, будуть відображатися і в іншій змінній. Для прикладу закоментуємо зайвий код, створимо ще одну змінну person2 та присвоїмо їй значення змінної person1. Перевіримо та викличемо метод sayHi для об'єкту person2.
Бачимо результат в консолі такий самий, як і для об'єкту person1. Тепер, якщо ми змінимо значення поля name в одній змінній, це також відобразиться в іншій змінній, оскільки обидві вони посилаються на один об'єкт. Змінимо ім'я об'єкту через змінну person1 та запустимо нашу програму. Бачимо, що результат роботи методу sayHi для змінної person2 теж змінився. Розглянемо ще одну особливість роботи з об'єктами в Java та встановимо значення змінних в null. Тепер жодна змінна не посилається на об'єкт, та цей об'єкт стає недоступним і підлягає видаленню системою збирання сміття. Система збирання сміття автоматично виявляє такі об'єкти та звільняє пам'ять, яку вони займають. Коли об'єкт стає недоступним, це означає, що він не може бути досягнутий через жодне посилання з активного коду програми. Давайте перейдемо до останньої теми уроку та розглянемо основні рекомендації щодо оформлення коду відповідно до Java Code Conventions. Оформлення коду згідно Java Code Conventions має кілька важливих цілей. По-перше, воно полегшує співпрацю між розробниками. Коли усі дотримуються однакових правил оформлення, код стає більш зрозумілим та передбачуваним для всіх членів команди. По-друге, правильне оформлення коду сприяє його читабельності. Коли код написаний з урахуванням рекомендацій, його легше розуміти та редагувати. Це особливо важливо при спільній розробці проєктів або підтримці вже існуючого коду. Один з аспектів – це іменування. Дуже важливо використовувати імена змінних методів та класів, які відповідають їхній призначеності. Рекомендовано використовувати верблюжий стиль іменування, де кожне наступне слово починається з великої літери. Це робить код більш зрозумілим та читабельним.
Коли ми говоримо про змінні та параметри, назви змінних та параметрів повинні бути написані з малої літери. Назви методів повинні бути дієсловами або фразами, що починаються з дієслова. Наприклад, якщо ми створюємо метод для обчислення віку, то можемо назвати його calculateAge. Такі назви є більш зрозумілими та вказують на дію, яку виконує метод. Щодо назв класів, називайте клас іменниками або іменними фразами з верхньої літери для кожного слова. Зверніть увагу, що Java Code Conventions є рекомендаціями, а не обов'язковими правилами. Однак дотримання цих рекомендацій є гарною практикою та сприяє покращенню якості та зрозумілості коду. Друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякую за увагу, до зустрічі на ITVDN.